Так, відеоогляд прицепу. Вія. Так, на кругу. Питань не було ніяких. Так, ось резина, вона вся така. Так, ось рама. До речі, більше це вигнута платформа, а не рама, бо якщо придивитися, то, видать, на платформу було більше нагрузка, то є цей зазор. Так, борти. Що у нас? Тут. Так, по резині. Ось резина без тріщини, без нічого. Так, фіксатор все є. Що по циліндру? Ось циліндр в маслі, звісно, но опять же він працював. По рамі сварок ніде немає, ніде воно не тріснуто. Опа. Ось. Опа. Так. В принципі. Опа. Дно тут нове і лист двойка чи тройка. Так.